Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, ось воно і случилось. Це та покупка, про яку я казав в попередньому відео. Що, заказав я його в інтернеті, дуже багато юзав на просторах інтернету, щоб щось вибрати таке, щоб мені по душі. Ну, от таку модель і вибрали. Grunhelm S461 VHY или U, не знаю. Які тут переваги в цій моделі? По-перше, ну, що мене зразу, що я і раніше хотів, і мене якби це підкупило, це дизайн. Ну, це Bentley, цвітова гама красива. Перше, ми завжди як вибираємо по красоті. Тобто понравилось, а далі розбираємося з характеристиками. Так і тут. О, значить що, красиво. Колесо заднє здорове, це є великий плюс, менше скаче по ямах. Тут теж таке немаленьке. І є багато 5 переваг, за які, ну, треба розсматривати цю модель як одну з, даже, мабуть, 6. Дивіться, саме перше, це ціна. Друге, давайте почнемо ззаді. 60 літрів корзина. Це теж немаловажно. У мене в попередній 40 літрів. Туди-сюди і, ну, і повна, і повна. Так, перше, ціна, друге, корзина, третє, мульчер. Тобто ось є заглушка. Оце знімаєте корзину і так закриваєте выход, і це буде мульчирування. Так. Регулювання, це 3. Регулювання одним рычагом по висоті, це буде 4. Тепер боковий викид, я ще не пробував. Боковий викид це 5. І 6 це, мабуть, те, що миє деку. Дека — це оця железяка, на якій каркас, рама. Он, бачите, такий сосок, быстросъём. Туди підключається вода, включається вода, заводиться і воно миє. Я ще не мив. Я вже знімав про неї обзор. Але той китайський мікрофон, що колись мене підвів, підвів цей раз. Я його включив, воно почало пикати, фонить, і цей фон постійно я, коротше, це відео удалив. І зараз хочу вам зняти беглый обзор. Ну, так як я це бачу. Може, хтось лучше знімав, може, у когось більше таланту. Дуже хороша зборка. Що мені понравилось, це дуже хороша зборка. Дивіться, шви, кругом все приляга, казалось бы, да, бачите, відкривається і прилягає, все хорошо. Оце коли отсюда летить воздух, ну, в сміття, то ще виходить <clears throat> неповна корзина. Ну, набивав воно не 100%. Якщо мокре, менше набиває, якщо сухіше, то більше.
Так, масло у картер 600 грам, бензину 800 грам. Я ж його зняв обзор, покосив отут у дворі, бо тут трава була сантиметрів, ну, 20, спориш. Все розпакував, показав, зложив і пішов, змонтував відео. Давай його дивитися, воно, ну, запорене. І я вирішив швидко перезняти відео. Так, що тут є? А, ще й сьоме, вона самоходна. Тобто, отой оранжевий рычажок, ось, ви нажимаєте, вона поїхала. Треба так толкнути, і в процесі, як ви починаєте толкати, ви тільки рушили і нажимаєте, вона їде. Прекрасна функція. Ну, хочу вас застерегти. Так як я, от, допустим, да? Я її так хотів, ну, я її купив, але, знаєте, нема такого, ну, ніде, скажімо так, я не знайшов в обзорах, щоб люди сказали: бережіться, що вона важка. Вона на самом ділі справді важка. У неї десь 38 кг. Ну, отак як підняти, 38 кг. Тобто, ви повинні розуміти, якщо у вас, отаке, як у мене, бачите, сівалка, там прицеп, то, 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 то ванна, то, то, і ну, між нею треба маневрувати, то, ну, я не знав. І я б таку, мабуть, важку б не брав. Є ще така модель, це називається он, S46.1. Ну, 46 це захват, ширина, вона косе. Перва це не знаю. Ну, наверное, перша модель. І букви там, понятно. А хоча я рассматривав модель 53, тільки я позвонив на цю фірму, і вони сказали, є або люксова, яка стоїть ще на 30% дорожче, ніж оця. А що в люксовій йде? У люксовій, значить, регулюється скорость руху, ну, тобто ви можете самі швидкість. Так? Потім оберти двигуна тут виставлені заводом. І там ще є. Що ж там ще? А, ще й зажигання, вона від ключа заводиться. Тобто є батарея, стартер, ну, коротше, там дорожче. Набрав я одну фірму, і там така ціна була смішна, 3000. Я думаю, що за ціна? Ну, ми заказали, потім вони перезвонили, ця ціна не актуальна, ну такий бред, непонятно, що для чого, контактів нема, на фотографії контакти, координатів нема. Вроде би ціна заманчива. Потім набрав я ще в одну фірму, і вони сказали, таких нема. І десь із туди, ближе до Польщі, Вінниця чи десь, ну, оттуда теж. Десь мені оттуда її прислали. Я набрав, ціна актуальна, да, все, висилайте. Вони мені вислали, все оплатили, получили, все довольний. Прийшло хорошо, але бачу, що вони, видать, десь на складах лежать, ну, горами. То, що є там трошки ржавчинка, там трошки таке, знаєте, недокрас, і воно поржавіло. Ну, але це мені головне, щоб вона робила безотказно. Наша стара моделька, та, що ви. Я її покажу для зрівняння, виставлю свої всі три, і я вам покажу. І <clears throat> дивіться, в першому відео, <clears throat> пробачте, що я знімав, я сказав, що буду продавати ту, ну, стару модель. А чого я її хотів продавати, там, в общем, там є питання, так? І коли я ці поробив, і я розумію, що та должна бути вдома. Того, що оцьой ви не впишетеся, там, он, бачите, то бочка стоїть, то прицеп, десь тут пролізти, ну вона ні. Вона більш на таких махнув, газнув і пішов. От розумієте, такі більш-менш, щоб хоча б там, ну, сотка була, чи там дві. О, вона у нас косе багато. Чого? Того, що та попередня у нас проробила з 17-го року, тобто 3 і тут 3, 6 років. Це немало. Хоча й тут гарантія на 5, ну не гарантія, а срок експлуатації 5 років пише книжка. Значить, що в бак заливається 95-й, у двигун масло 10В40. 10В30 можна, може 10В40. 10В30 це до 20 плюс, до 25 градусів плюс можна неї косити. А 10В40 це до плюс 40. Ну, щоб ви розуміли, мали уяву. Я коли, ну, вважайте, ми її купили, і вона нам їхала, приїхала досить швидко. З Західної України 2 дні, представляєте, буває тут з Харкова їде троє суток. Ну, нічого страшного. Доїхали хорошо. 7 регулювання висоти. Від 2 см до 7. Ну, десь так. Я коли ми заказали все, і знаєте ж, воно ж в душі щекоче. Давай дивитися, може ще. І є така ще Ford, точно така розцвітка. Ну, тобто оця наклейка клеїться люба. Тобто тут нічого такого. Ну, разный заказчик, разный, хто заказав, той і, ну, той і оплатив, той і фірму наклеїли. Дивіться, тут привод. Я вже його перевертав, дивився. Що тут мені трошки непонятно, як зробити так, щоб вона якби котилась без проблем. Тут є така. Зараз я трошки підніму, колесо освобожу.
Чуєте? Десь трошки щось цепляє. Я так думаю, що коли ви не включили зчеплення, воно не має там трещать. Я дивився, як воно ремонтується, немає нічого сложного. Є редуктор, отам під низом стоїть шків і ремнем передає на цей редуктор. <clears throat> Коли ви включаєте зчеплення, йде зацеплення, не знаю яке, мабуть, шестерня до шестерні. Тому що такий, виходить, аж трошки як удар, як ви. І вона поїхала. Ну, рекомендують, і я рекомендую. Так толкнув трошки і включив. І вона так без удара, без нічого і покотилася. Зроблено все дуже добротно. Знаєте, навіть ні до чого такого, не знаю, поки нема нічого. Все поки, знаєте, таке все гладеньке, все таке красиве, нове, чисте. Ну, все хорошо поки. Завелась, я залив бензину, бо в одному обзорі дивився, казали 92-й, щоб не було відкладень в карбюраторі. Але дивлюсь, інструкція пише 95-й не етилований. Ну, не знаю, який у нас <coughs> продається, етилований чи ні. Я залив, два рази шморгнув. Отут є така підкачка. Вон, де бачите, три рази качнув, чморкнув і завелась вона. Воздушний фільтр я змочив маслом. У мене в попередній газонокосарці там стоїть сухий теж фільтрик, але проблема то, що він пропускає. Ну, я вам наведу приклад такий. Знаєте, як фари шліфують, да, там наждачка 6 тисяч. Представте, це яка, ну, 60-тисячний номер, 6 тисяч. Це все одно це абразив. І оцей абразив попадав в циліндр, а це не є хорошо. Тут нічого сложного, я взяв 10 грам масла, <clears throat> ось сюди намочив, капнув, рукою пом'яв і вставив. Для того, щоб задержувало трохи пыль. Чого? Того, що раніше були, та я ще робив на тракторі, де були масляні фільтри. Тобто отстойник, воно через масло булькало, так як пилісос водяний. Бо ці сухі фільтра для нього, я думаю, це, ну, пагубно. Так. Расход бензину, я вам скажу, <clears throat> расход є. Так. Пів бачка вона з'їла, я накосив три корзини. Тобто 400 грам на три корзини. Оце считайте, я 120 літрів накосив трави. Ну, невеликий огород, може то, що ще нова. Я її завів, про обкатку двигуна нічого не пишеться, а пишеться після 5 мотогодин обкаточних замінити масло в картері.
Ну, бачите, оце ж не завжди почуєш такі обзори, там, що касаємо таких тонкостей, да, там, що розход великий, там, да, тяжола. Ну, я таких ніде не чув. Всі восхищаються. І ціна, я вам скажу, що отака Honda з такими показниками, з такою комплектацією буде стоїть в 5 разів дорожче, ніж оця. Ну, щоб ви розуміли, десь 2000 доларів Honda буде стоїть. То ця в 5 разів дешевше. Я не буду називати ціну, того що, ну, ціни міняються. Хто як договориться, в кого хто, коротше, я не буду казати ціну, за скільки ми купили. Хоча в цьому немає ніякого секрета, але ціни міняються, шукайте де дешевше. Шукайте з такою наклейкою, з такою, ну, з таким, якби, отаким значком, отаким оранжевим. Того, що є такі, але трошки не такі мотори. Я не знаю, це лучше чи хуже, теж ж нема такого опиту. Оті ручки стояли знаружі, я їх поставив всередині, щоб отут, знаєте, десь, чи, ну, десь, може, трава буде цеплятися. І вона трошки, знаєте, по габариту, ну, допустимо, оця ручка міша, щоб проїхати попід стіною, да? І трошки колія в неї ширше, ну, колія ширше, ніж сама зона косіння. Це теж є немаловажний факт. Тому що в некоторых, ну, в таких толкових, скажімо, в імпортних якихось там макітах, то у них зона косіння виходить за колеса. Хоча тут вроде би виходить, тут хто знає. Ну, таке. Ну, мені дуже поки подобається. Поробимо, побачимо. Оце таке коротеньке відео, що хотів. І хочу сказати, не купляйте ніколи барахла, типу китайського мікрофону, як я купив. Ну, я завжди експериментую на собі, понімаєте. Подивися, той купив, того робить. Може, я даже щось в настройках не розбираюсь. Вот. Ось такий обзорчик. Може, кому буде цікаво, корисне. Може, хтось теж шукає. Хтось мені каже, да покоси оцей мотокосою. Є в мене мотокоса, але не хочу. Того, що воно, виходить, отаке волнами, некрасиво. Газонокосарка є газонокосарка. Ти стриг, і ти виходиш і любуєшся. Ти на своїй території просто, ну, кайфуєш від того, що ти зробив красиво. Зараз піду за двір, потім на вулиці покошу, там за огородом. Тобто робота є. Вона на неї постійно є, раз в неділю треба косити. Раз ти маєш огород, дачу, ну, ми в селі живемо, то по-любому це для нас це вже як дача. Тобто, по-любому треба, щоб воно, ну, у вас така штука була, тому що на плечі тягати теж не, воно, во-первых, кричить, орёт, уши болять, ну, таке. Все, друзі, кому є Якісь питання задавайте, коментуйте. Кому було корисне, поставте лайк, підпишіться. Багато чого цікавого. І ще до нас одна покупочка їде. Ну, якось так, люди, знаєте, може, хтось там думає, от, якось, знаєш, там трати гроші. А в мене дружина така, що каже: "Ні, я за железяки, щоб воно було. Щоб я зараз пішов там ну, на навозній ямі пообкашувати бур'яни. Я ці, понятно, не поїду, пішов косою пообкашував". Тобто воно должно йти і те бути. Так що, друзі, отаке. Всім миру і добра. І до зустрічі на каналі.